Вітаю! Сьогодні у нас повторення додавання і віднімання трицифрових чисел, перетворення іменованих чисел. Усна лічба. 180 додати. 640 поділити на 8 буде 80, помножити на 4 – 320. 180 додати 320 буде 500. 630 поділити на 70 буде 9, помножити на 10 – 90. 500 відняти 90 – 410. 60 помножити на 6 – 360, додати 60 – 420. Поділити на 70 – 6. 4 помножити на 30 – 120, поділити на 6 – 20. 6 додати 20 – 26. Від 26 відняти 18 буде 8. В зошиті записуємо число, класна робота, і потрібно написати каліграфічно число, яке містить 8 одиниць першого розряду, 5 одиниць другого розряду, 4 одиниці третього розряду. Це буде число 458. Математичний диктант. Слухай уважно, записуй лише відповіді. Перше. Подай у сантиметрах 3 метри, 25 дециметрів, 1 міліметр. Друге. Подай у метрах 1 кілометр, 1 дециметр, 1 сантиметр. Третє. Подай в кілограмах 4 центнери, 1 грам. Четверте. Заміни складене іменоване число простим. 5 дециметрів, 6 сантиметрів, 3 міліметри. Це 87 метрів, 3 дециметри. Це 8 центнерів, 32 кілограми. Це п'яте. Заміни просте іменоване число складеним. 409 метрів, 235 дециметрів, 826 міліметрів. Шосте. Знайди п'яту частину від 15 тонн. Сьоме. Знайди цілий шлях, якщо його дев'ята частина становить 4 кілометри.
Виконай письмово віднімання і додавання. Отже, в зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, а потім перевіряй. 412 відняти 275 буде 137. 824 відняти 638 буде 186. 543 відняти 297 – 246. Від 900 відняти 333 буде 567. 437 додати 189 отримаємо 626. 180 додати 359 буде 546. 352 додати 199 буде 551. І 563 плюс 175 буде 738. Розв'яжи рівняння. 572 відняти С дорівнює 180. Це невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Це дорівнює 572 відняти 180. Отже, це дорівнює 392. 725 поділити на х буде 5, х дорівнює 725 поділити на 5. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює 145. 3 помножити на c дорівнює 981. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює 981 поділити на 3. Це дорівнює 327. Розв'яжи задачу. Із 132 метрів тканини пошили 8 підковдр. Скільки ж таких підковдр можна пошити із 60 метрів тканини? А скільки метрів тканини знадобиться, щоб пошити 115 підковдр? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, 32 метри – це 8 підковдр. 60 метрів знадобиться для скількох підковдр? А скільки метрів потрібно, щоб пошити 115 підковдр? Отже, спочатку дізнаємося, скільки ж метрів потрібно для однієї підковдри. 32 поділити на 8, отже, 4 метри знадобиться на одну підковдру. Якщо в нас 60 метрів тканини, то можна пошити 15 підковдр. А скільки ж потрібно тканини, щоб пошити 115? 4 помножити на 115, отже, для 115 підковдр потрібно 460 метрів тканини.
Які числа пропущені? Запиши рівності. 1 година 15 хвилин – це 75 хвилин. 2 години 30 хвилин – це 150 хвилин. 125 хвилин – це 2 години 5 хвилин. 72 хвилини – 1 година 12 хвилин. 45 хвилин і 15 хвилин буде 1 година. 29 хвилин і 31 хвилина буде 1 година. 32 секунди додати 28 секунд буде 1 хвилина. 12 годин додати 12 годин – доба. 21 година додати 3 години буде доба. 10 годин додати 14 годин буде 1 доба. Ще одна задача. Упродовж дня діти займалися фізичними вправами. На уроці фізичної культури 40 хвилин, під час фізкульт-хвилинок на 4 уроках по 3 хвилини на кожному і на великій перерві 10 хвилин. Отже, скільки часу діти займалися фізичними вправами в школі впродовж дня? Складаємо короткий запис. Отже, на фізкультурі діти займались 40 хвилин. Виконували фізкульт-хвилинки на 4 уроках по 3 хвилини. І на перерві зробили 10-хвилинну розминку. Скільки ж всього часу вони витратили на фізичні вправи? Спочатку нам треба дізнатися, скільки вони займалися на фізкульт-хвилинках. 3 помножити на 4, отже 12 хвилин в них зайняли фізкульт-хвилинки. 40 додати 12, додати 10, отже всього діти займались 62 хвилини. Електронний годинник показує 8:05. Через скільки хвилин він показуватиме 8:50? Нас цікавить тривалість події. Щоб дізнатись тривалість події, треба від закінчення події відняти початок. 8 годин 50 хвилин відняти 8 годин 5 хвилин буде 45 хвилин. Отже, він покаже через 45 хвилин. Накресли прямокутник зі сторонами 6 см і 4 см. Знайди його периметр. Можемо використати будь-яку формулу. Отже, периметр дорівнює сума чисел 6 і 4 помножена на 2. 20 см дорівнює периметр прямокутника.
Вдома потрібно розв'язати вирази 649 та задачу 650. Дякую за увагу. До зустрічі!